Збереження біорізноманіття — це і про тварин, що от є пташки, наприклад, з якісь червоної книги, які от жили тільки на Волині. А зараз от в нас що, лісів нема, бо там скрізь люди шумлять і пташки цього бояться. Хтось приїхав в ліс, почав голосно включати музику, пташки цього бояться. Частину лісів вирубили під агрокультуру. В містах парків теж немає, щоб їм було тихо і затишно. І виходить, що з цього виникає велика проблема. В Британії ж взагалі там в них є біда, що бджоли вимирають в Британії. Ну просто обичні бджоли вимирають, їм нема де жити. І зараз от політика націлена на те, щоб створювати місця для життя бджіл і, відповідно, ці міські луги, де вони можуть працювати. Ну, боротьба з безробіттям бджіл. 8 годин на день вона працює 5 днів на тиждень і 2 дні відпочиває бджола. А рослин багато. І рослини починають конкурувати за бджолу.
Квіти заводять свої інстаграми, типу, ведуть рілси, знімають там, ні?
Ні, вони заводять табличку в Excel, де вони <laughs> прописують, хто коли буде чергувати в під'їзді.
А, у них така, типу.
Да.
Ну, але ти хочеш сказати, що оці квіти, що, наприклад, ростуть в Луцькому ОПГ, їх немає в Львівському краї?
І ми хочемо це зберегти. Да.